Так, я своє слово сказав. Тепер, якщо у вас виникли запитання, я готовий відповісти.
Можна?
Прошу.
Пане Володимире, дуже цікава лекція, я вдячний за це. І невеличке не то питання, не то репліка. Отже, сьогодні справді дуже важливий день, початок війни. І отже, питання не лише до нас, до всіх людей, які дивляться нас по телебаченню. Кому потрібна була ця війна? Чи вона потрібна була народу, чи ні? Ні. Вона потрібна була цим двом тиранам – Сталіну і Гітлеру, щоб реалізувати свої ідеї за рахунок життя оцих нещасних всіх громадян, які були кинуті, які впали в могили і так далі. Це перше, щоб люди зрозуміли, що вони воювали не за щось, а за бредові сталінські або гітлерські ідеї. Друге, доказує, що війна була віроломно, несподівано напав. Та неправда, скільки Сталін отримав інформації, що готується війна і так далі. Але він просто чомусь не хотів вірити. Третє, кажуть, що сили були нерівні. Неправда. Сили були, по суті, майже однакові. Військова кількість і з боку Німеччини, і з боку Радянського Союзу. Лише організація була набагато гіршою. І останнє питання. Отже, які ж врешті причини тої поразки? Чому перші дні біля 6 мільйонів зразу то в полон, то здалися і так далі, так далі? Тому що німці, вони воювали за світле майбутнє. Він обіцяв їм, вам дам світле життя. А радянські солдати за що? Вони хотіли воювати за той голод, за Сибір, за НКВС і так далі. Вони не хотіли воювати, і тому, власне, вони здавалися, йшли в полон і так далі. Але лише з часом, ви можете не вірити, але в тому є і доля правди. Коли побачили глибше, хто такий Гітлер, коли ідеї расизму стали вже перемагати, тоді вже подивилися трошки інакше. Але спочатку взяти навіть на Заході, на Гітлера, на Муссоліні, дивилися як на добрих організаторів, які ліквідували голод, які безробіття ліквідували. І тому і спочатку дивилися позитивно в його бік, а пізніше вже той геном Гітлера, той расизм спрацював і цілком інші результати. І отже, відзначаючи сьогодні день початку справді війни, ми повинні врешті людям ще і ще раз сказати всю правду, що ця війна цілком нам не була потрібна, вона була нав'язана нашому народу, і народ дуже дорого заплатив за цю війну.
Добре, дякую. Я думаю, що ви все сказали, і я можу тільки приєднатися. Хоча можна, звичайно, додати те, що так, обидва диктатори хотіли світового панування. І це для них було головне, і для цього вони починали війну. Один хотів, тільки що Сталін думав, що він перехитрить Гітлера, а Гітлер виявився хитріший Сталіна. Я б сказав би так. Тому і напав 22 червня. Прошу.
Якщо дозволите. В російській суспільній свідомості дедалі більше набирає сили той погляд, що все ж таки Сталін готувався до агресивної війни, і Гітлер його просто випередив. Починаючи від викривальних книг Віктора Суворова, от, і далі Солонін. Ви, мабуть, відстежуєте сучасну російську історіографію. Яким чином академічна офіційна російська історія реагує на це, як вона це перетравила і наскільки вплинули на неї роботи, ну, скажімо, з точки зору фахового історика, все ж таки дилетантів. Там є певні неточності, там певні перебільшення і таке інше.
Цікаве запитання. Я вам скажу, що російські історики у плані об'єктивної істини дуже багато попрацювали в 90-ті роки. От в період перебудови, коли відкрилися архіви сталінські, тоді було викинуто масу документів і надруковано багато того, що приховувалося. От, скажімо, така теза постійно існувала, мене вчили вас також, що чому ми програли Радянський Союз, тобто прикордонні бої? Тому що в німців було більше танків, літаків і так далі. Я вас ось перед вами свідчу перед всіма. Я у 1976 році, здається, сидів в архіві в Москві, в архіві головного автобронетанкового управління Червоної армії, і я там зробив виписку, що станом на 40-й рік, коли Тимошенко передавав, коли Ворошилов передавав справи наркомату оборони Тимошенку, в Червоній армії вже тоді було 24 тисячі танків бронемашин, в той час, коли в німців 4 тисячі. І то вони були по одному рівні. Але ще ж до 22 червня ми випустили 1636, 1115 Т-34 і 636 КВ важкі танки, яких німців взагалі не було. Тобто ми мали набагато більше. Це все було озброєння, яке спрямоване було на наступальні бої. Ми все стягнули до в кордону. І тому німці і розбомбили все, і захопили все. Я бачив в англійській книжці про танкові бої Другої світової, наш танк Т-34 перефарбований у німецькі кольори із свастикою йде на фронті проти Червоної армії. Тобто Гітлер використав все те, що захопив, проти нас. Не тільки запаси продовольства, але і бойову техніку. Тому я скажу, що тоді те десятиліття, я б сказав так, може, єльцинське, воно справді дало дуже багато документів для того, щоб зробити більш такі тверезі і правильні оцінки. Останнім часом <clears throat> ця концепція висвітлення Другої світової війни, вона дещо зміщена, і я думаю, що знову починають набувати такого звучання оті концепції радянської пропаганди про перемогу у Другій світовій війні Радянського Союзу, про це вирішальний вклад і так далі, і тому подібне. Применшуючи роль союзників і там допомоги по ленд-лізу і тому подібне. Я думаю, що на сучасному етапі цей процес загальмувався, так як він розвивався в 90-ті роки.
Продовження питання. А чи можна говорити сьогодні про якусь єдину позицію української історіографії стосовно Другої світової війни? Чи є якась єдина позиція українських істориків?
На жаль, ну, є підручники вже написані, є написані товсті, так би мовити, аналітичні монографії стосовно цього. І, звичайно, порівняні з радянськими часами багато змінилося. І стосовно Другої світової війни. Бо вже в підручниках ви знайдете згадки і про УПА, згадки про ОУН, їхню антигітлерівську діяльність. Це все вже є. Але я вважаю, що ще недостатньо, тому що поки не буде ухвалено рішення про визнання воюючої стороною Української повстанської армії, бо вона за канонами європейських комбатантів підходить, але ми ще, ви знаєте, не визнали. І якщо в нас забирають звання героя людини, яка, як ми по документах знаємо, не могла бути колаборантом, а під приводом іншим, що він не громадянин України, хоча я б з цим не погодився, забирають звання у Бандери під надуманими приводами. Бо якщо говорити, що він не був громадянином, то тоді, виходить, не треба було давати звання героя Олексію Бересту. Ми сьогодні про нього не згадали, а ми мусимо про нього згадати. Це людина, завдяки їй радянський прапор перемоги був вивішений над Рейхстагом. Ми про це повинні говорити. То що, забрати в нього звання героя, бо він в час своєї смерті і проживання останніх років був на території нинішньої Росії? Але, зрештою, давайте ще згадаємо, якщо ми сприйняли тяглість нашої державницької історії, якщо у 1992 році президент всенародно обраний, перший всенародно обраний президент Кравчук прийняв з рук наших керівників екзильного уряду УНРівського клейноди мазепинські, ви це всі знаєте, тобто тяглість влади нібито ж продовжується від Української Народної Республіки, то до складу Української Народної Республіки входили території нинішньої тієї ж, скажімо, Івано-Франківщини, де народився Бандера, чи Львівщини, де народився Шухевич. Бо в 1919 році, 22 січня, відбулося об'єднання ЗУНРу з УНР, так? Тобто автоматично Бандера і Шухевич стали громадянами Української Народної Республіки. Ми в історії української держави говоримо про те в ці періоди. Була в нас УНР як держава? Була, є в всіх підручниках, і в історії держави і права нашої є. То як ми можемо сьогодні тоді говорити, що вони не були громадянами України? Вони були того періоду, коли вони могли бути, але вони були. На жаль, в нас, очевидно, наших правників ще, ну, я б сказав, шкутильгає історична підготовка.
Можна запитання, да? Дуже цікава ваша лекція. І я от весь час слухаю, зосереджуюся і намагаю ці мозаїці надзвичайно цікаві і охопити все-таки українське зерно. От, і я себе ловлю на тому, що постійно це кудись зерно в мене випадає, десь воно там в цьому килиму, і важко його знайти. От. І постійно мені крутиться оце слово окупація, окупація, окупація. Я думаю, а чим би, ну це я не намагаюся епатувати вас і публіку, але чому не можна застосовувати послідовно як 5 країн колишнього СССР термін окупація щодо влади СССР на території України? Естонія, Литва, Латвія, Молдова і Грузія це зробили. Поки ми будемо говорити звільнили, не звільнили, <laughs> прийшли, не прийшли, скільки то наших там було генералів в сталінських військах, ну, серед 9 генералів УПА русських немає, тим не менше, правда? От. Тобто ми все-таки маємо сказати якісь так-так або ні-ні. І я постійно бачу, що ми не хочемо це говорити.
Ну, я можу вам відповісти так.
Прихід Муравйова в Україну у січні 1918 році був актом агресії проти самостійної незалежної Української Народної Республіки. З цього почалася окупація значить, червоної влади, червоної російських більшовиків. Оце вже вам вся відповідь на питання.
Після цього був 32-33 рік як продовження упокорення підкореного населення. Що відбулося між 33 і 41 роком, що ставлення української нації як феномену політичного в центрі Європи мало змінитися в бік Сталіна або того ж Гітлера? Ми десь зависаємо в цій ситуації.
Справа вся в тому, що наслідки Голодомору були такі катастрофічні, і вони ще й відчуваються по сьогоднішній день. Це поставлено було націю на коліна, націю хліборобів на найбагатших в світі чорноземах поставили через голод на коліна. Вона втратила на той час ту постійну тяглість до боротьби, до опору, яку вона мала в 20-х роках. Чому голод організували? Тому що 20-ті роки – це всенародна війна проти більшовицької влади. Про це не говорили, але ми зараз підняли архіви по всіх областях і побачили, що постійні повстання проти радянської влади, особливо на Лівобережжі, особливо на Луганщині, в Донбасі. Тому як можна, і взагалі селянство, яке було основою цих повстань, яке не хотіло колективізації, яке не хотіло колгоспів, воно хотіло бути господарем на своїй землі. Це селянство є водночас матеріальною базою національно-визвольного руху, не тільки українського. Будь-яка нація, принаймні по сьогоднішній день, за матеріальну базу могла мати селянина. Чому? Тому що селянин, маючи землю, є незалежною людиною. Робітник, як правильно писав Карл Маркс, не має нічого, крім кайданів. В нього немає засобів масової, значить, засобів для існування, якщо йому не дати роботу. Його можна дуже легко направити в певному руслі. А селянин, якщо він має землю, його так не направиш. Він виконав якісь поставки там державі, а все інше – це його. Він ним розпоряджається. То щоб він не був самостійним, то треба його було загнати в колгоспи, і тоді він не зможе підтримувати національно-визвольний рух. Чому? Тому що в нього не буде землі вже. Він вже не зможе користуватися плодами своєї праці. От для чого була колективізація зроблена? А якщо не йдуть колгоспи, якщо є самостійники, які є одноосібники, то їх треба поставити на коліна. І ото голод і вирішив цю проблему. І ті втрати українського села, вони підрубали українську національну ідею на той період, про який ви говорите. Аж поки не прийшла війна, і ОУН прислала ось ці похідні групи, які почали будити національну свідомість. І в Донбасі. Ви розумієте, коли я прочитав документ, що в Маріуполі було 300 українських підпільників оунівців в роки гітлерівської окупації, тобто антигітлерівське підпілля, то я зрозумів, що там ці українці були, але вони були спресовані, їхня свідомість, вони були залякані, вони боялися. А прийшли похідні групи з Заходу вслід за німецькими військами і почали піднімати цю свідомість. І тому по всій території України під час окупації діє підпільна ОУН, яка бореться проти Гітлера і проти Сталіна за самостійну Україну.
Пане Володимире, а ви знаєте хоча б одну пісню українською мовою про Велику Отечественну війну?
Не знаю.
А хто-небудь її знає?
Ну, я не знаю. Я знаю, що про УПА багато пісень.
Ой, велика вітчизняна війнонько.
Вставай, страна огромная.
Українською мовою пісню. Українською мовою хоча б одну. Ось який співучий у нас народ. Ми проспівали про гірочки і про все.
Ну, ми тільки знаємо, де згадка про це гімн тодішньої радянської України «Ніколи, ніколи не буде Україна рабою фашистських катів чи німецьких».
А про таку війну нема.
Оце було, але це в гімні УРСР і все.
Не народник.
Ну чому? Степом, степом.
Ну, тут вже.
Ні, це вже зовсім інше. Степом, степом. Таких пісень можна назвати багато. Я знаю, мій товариш Микола Луків написав пісню, там половина села з землі лежить, половина села гуляє. То це вже ж не того часу. Йдеться, я зрозумів ваше питання того часу, чи були написані. Упівські пісні були написані, а цих я не знаю просто.
Навіть Вахтанг от сьогодні почав вступ, і він процитував пісню російською мовою. Київ бомбили, нам об'явили, так началась війна. От спробуйте справді навіть наспівати що-небудь про Велику Вітчизняну українською мовою.
Це слова Сімонова, так.
Ох ти моя велика вітчизняна війнонько, да як же ти нас...
Ну от навіть те, що стосується Києва, ой, Дніпро, Дніпро, ти широк могуч, над тобою летять журавлі.
Фальш.
Знову ж таки російською мовою, не українська. Хоча про українські події.
Пане Володимире, якщо можна, є книжечка дуже свіженька, вона навіть там на поличці стояла, я її зараз не можу знайти, видання Інституту національної пам'яті, якраз присвячена усвідомленню підсумків Другої світової. Мабуть, ви її знаєте. Ну, це ось цього року книжка під редакцією Ігоря Юхновського, і там є в передмові Ігоря Рафаїловича, там є от в тому числі ця спірна, в принципі, теза про те, що були українські фронти, перший український фронт, да, второй український фронт. Так чи так?
Що вони були укомплектовані українцями, що і таким чином, що вони були під командуванням українських воєначальників етнічних, і таким чином, що ми теж можемо розраховувати, так мовити, на свою частку, нашу українську частку в тій перемозі 9 травня.
Я зрозумів вас.
У мене немає свого ставлення до цієї тези. Я просто її сприймаю з повагою, через повагу до Ігоря Юхновського. Як ви до цього ставитесь?
Я можу коротко відповісти. Так, були в радянських, так би мовити, канонах, так, образно скажемо, 4 українські фронти, але перший український фронт хто? Ватутін українець етнічний? Ні. Другий хто? Українець? Ні. Тільки Родіон Маліновський, який єдиний з українців, який очолював фронт. Іван Черняховський, він був командуючий Прибалтійським фронтом. Єременко, значить, тоді там Брянський фронт, так, якщо не помиляюсь. Тому я думаю, що над цією тезою її треба відшліфувати. Це моя думка. Я так і коротко, бо наш час закінчується.
Можна питання, пане Володимире?
Так я розумію вже.
Стосовно нашого визвольного повстанського руху, взагалі так в контексті цієї теми багато говориться про боротьбу і під час війни, і після війни проти НКВС, МГБ, КДБ, про жертви, кількість жертв, а якось про втрат, яких завдали гітлерівцям ОУН-УПА. Статистика якось так не часто зустрічається. От цікаво стосовно цього і порівняти зі статистикою, яких втрат завдали радянські партизани гітлерівцям.
Зрозуміло. Добре. Цікаве питання. Давайте після реклами я відповім. Добре?